В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! День за днем, тиждень за тижнем стаємо все ближче перемоги. Ми нашою молитвою, а наші воїни, герої, захисники та захисниці на полі бою, день за днем, здобуваючи важкою ціною, не одною пролитою кров'ю, клаптик за клаптиком, село за селом, місто за містом, нашу українську землю від ворожої стопи, від ворожої орди. І віримо, і молимось, Бог з нами, з нами перемога. Тішимось, що наш монастир отців Василіян в Херсоні вже належить до України, хоча він і був на українській землі, але окупований ворогом. Тішимось, віримо, що Бог допоможе, скріпить своєю божественною силою, про що кожного дня ми молимось в особистій, приватній молитві на кожній службі Божій за наше українське військо, за наших захисників, захисниць, що вони дійдуть до Криму, і Донецьк, і Луганськ, і всі окуповані території стануть нашою, повернуться до нашої української землі. Бог з нами. А сьогодні Святе Євангеліє розказує нам притчу. Ісус говорить притчу про багача і Лазаря. І так ми послухали її і можемо собі зробити перший висновок, що Христос хоче засудити багатих чи відкинути багатих, але коли читати Святе Писання, гортати листки Старого Завіту, в різних книгах дуже багато разів ми зустрічаємо, як багатство є Божим благословенням, нагородою за людську чесну, сумлінну, справедливу працю. Багатство не є чимось поганим і злим, бо серед багатих є грішні, і серед бідних, які нарікають, які проклинають всіх і все, також багато є грішних і недобрих. Розказуючи цю притчу, Ісус не засуджує багатство як багатство. Коли ми уважно слухали її, ми побачили Лазаря, бідного, хворого, немічного, що лежав при воротах багатого, весь у струпах, бажав насититися тим, що падало у багатого зі столу. Бажав насититись. Це означає, ніхто не зауважував його, багатий не бачив, був скупий. Не бачив того бідного Лазаря, який був при його воротах і чекав, щоби якась крихта, кусничок хліба впали для нього, щоб він міг насититись. Христос засуджує скупість і черствість цієї людини. Так само, як і є притча про багача, якому земля по достатку вродила, правда? Зібрав повні стодоли і каже: о, маю на багато років, душе їж, пий, веселися, про нічого не журися, маєш на багато років достатку, багатства. Не сказав, може, я поділюсь частиною цього багатства з тими, хто не має. Бо завжди в всіх поколіннях, в цілій історії людства завжди є заможні, більш заможні, менш заможні, є прості люди і є бідні, які в злиднях, які потребують чиєїсь підтримки, допомоги.
Певно, є такі, які є ліниві, які не можуть мати, правда, але чекають, щоби їм подали. Але є такі, яким щось в житті не так, не склалося. Якийсь хрест, якесь терпіння, хвороба, втрата когось. Щось в житті пішло не так. І вони опинились в тій чи іншій скрутній, дуже скрутній ситуації. Коли ми читаємо діяння святих апостолів про ту першу громаду чи перші громади християн, як пише святий апостол Лука, який написав цю книгу, що в них було одне серце, одна душа, і все у них було спільне. І на зібрання, тобто на літургію, коли вони сходились, щоби слухати Боже Слово, разом помолитись на ламання хліба, запричащатись, то вони бідні приходили і багаті, а багаті приносили хто що міг і хто що мав. Пише Євангелист Лука, і ставили те все, клали у ніг апостолів. І після літургії те, що вони принесли, апостоли ділили тим, які прийшли на святу літургію, а тим, які не прийшли, розносили диякони, тому призначили перших мужів повних віри, благодаті Святого Духа, а першим первомучеником, всі пам'ятаємо, серед дияконів був Степан. І ті диякони, дияконія, тобто служіння, служителі, вони брали гроші, срібло, золото, брали продукти, хто що приніс з багатих, одяг, полотно і все інше. Можемо уявити, хто що могли нести. Ті багаті, вони те розносили в місті і роздавали бідним. І хоча церква була переслідувана у катакомбах, Але серед християн нікому нічого не бракувало. Бо ті, які по достатку мали, вони не тільки думали про себе, ось, зберу те збіжжя, те багатство тільки для себе, аби мені було добре. Вони не відгороджували себе і не робили себе таким самітнім островом, не будували високих мурів і стін біля свого дому, які можна сьогодні побачити, особливо на окраїнах Києва. Так, три, чотири, п'ять метрів, щоб не було видно, що там є, хто там є. Але все одно прийде час, коли та брама відкриється і повезуть, повезуть ту чи іншу людину, нічого з собою не забере, правда, в труні, з порожніми руками. Дай Боже, щоби з повними добрих діл і милосердя. Сьогодні неділя, коли церква молиться за всіх дітей-сиріт, а від минулої неділі по сьогодні той тиждень присвячений молитві за бідних. Церква сьогодні просить Бога захисту, підтримки, благодаті і благословення для мільйонів дітей-сиріт, які залишились батьківського тепла, материнської любові, доброти через те, що їх батьки не хотіли прийняти, відкинули, залишили в пологових будинках чи десь комусь там підкинули. Але серед тих сиріт дуже багато є сьогодні сиріт, яким війна забрала маму і тата, комусь тільки батька на війні, а комусь і маму, і тата. Питаються журналісти, є таке відео дівчинки п'ять рочків, яка у Маріуполі не загинула в драмтеатрі, але вибралась, а там залишились присипані мама, тато і маленька сестричка. Питають її, як ти звідти вибралась? А вона каже, я не знаю, одна жіночка мені подала руку, але каже, я чула плач моєї сестрички, але заки я вибралась, сестричка перестала плакати, тільки щось хрипіло в її грудях, а мама вже була нежива. А що би ти хотіла? Який би найбільше твоє, яке найбільше твоє побажання?
То неможливо дивитись так спокійно, незворушливо. Дитина такими гарними очками дивиться на журналістку і на цю жінку, її сусідка, яка її врятувала і яка взяла її за свою. Я би тільки хотіла, щоб на одну мить мені показалась моя мама. Ніякого бажання в неї нема великого. Тільки щоб вона на одну мить побачила маму. Таких дітей сьогодні, я думаю, тисячі, які би хотіли побачити маму або тата. І церква молиться, чи можемо, підтримуємо дітей. Стільки ж то збірок ми в нашому храмі за ті роки провели і з'їздили до Білої церкви. Ті діти тепер є на Закарпатті. Там нема бомбосховища в Білій церкві. Змушені були п'ятнадцять няньок, які могли залишити сім'ю, родину з тими дітьми, виїхати в такий небезпечний час, а стільки сиротинців збомблені, знищені там, на тих теренах, де війна. Стільки дітей, сиріт і поранених, які постраждали внаслідок війни. І ми молимось сьогодні, просимо, щоб Господь Бог не залишив їх благодаті своєї, щоб вони в житті зустріли добрих людей, які відкриють своє серце і які приймуть їх. Я спілкувався із довголітньою працівницею, директором, головним лікарем, панею Тетяною. Нещодавно телефонував, каже: «Отче, слава Богу, більшість дітей сьогодні війна, але розібрали, забрали люди, сім'ї. Але, каже, багато дітей, які з важкою формою Де Це Пе, церебральний параліч, іншими вродженими вадами, таких діток ніхто не хоче. Кожен хоче мати вдома здорову дитину. Такі діти залишаються. І що їх чекає? Сумна правда, звичайно. Але молимо, щоби завжди в їхньому житті вони знайшли добрих, чуйних, відкритих людей.
І сьогоднішнє Євангеліє вчить нас відкритості на потреби іншої людини. Казав святий Василій Великий, якщо не маєш, кажеш, що не маєш що дати, не маєш чим поділитися, навіть кусником хліба поділися молитвою за бідних, за сиріт, за терплячих, за страждаючих. Поділися добрим словом, підтримкою, або навіть твоя посмішка і лагідне добре слово може розвіяти хмари в тій чи іншій страждаючій душі і серці і вселити надію, світло. А тим світлом, тією надією є для нас Христос, Бог і Спаситель. А ми молимось до Нього, щоби благословив всіх дітей-сиріт і огорнув своєю любов'ю, щоби благословив тих людей, які всиновили тих дітей, чи які опікуються, всіх працівників тих всіх багатьох будинків для сиріт, яких є дуже-дуже багато на Україні та й в цілому світі, щоби вони завжди для тих дітей мали щирість, доброту і милосердя, і бодай крихітку могли замінити їм ту любов материнського серця чи доброту батька. Нехай Божа опіка їх ніколи не залишить, Божа любов і Боже милосердя буде з ними. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.